My name is Tim, and this is the year that will change my life forever.
Мене звуть Тім. Це рік, який змінить моє життя назавжди.
З Новим роком!
З Новим роком!
I just didn't know it yet.
Але я ще не знаю цього.
Тім, мій любий сину, в це важко повірити, але у нас є родинна таємниця. Чоловіки нашої родини можуть подорожувати в часі.
This is such a joke.
Це поганий жарт.
Це не жарт, це правда.
If it's true, which it isn't,
Ні.
Так.
if it was, which it's not, how would I
Якби це було правдою, а це неправда.
Правда.
actually...
Як ми це робимо?
Знайди темне місце, стисни кулаки, думай про час, у який хочеш потрапити.
З Новим роком!
Це був непростий рік.
It's going to be a complicated year.
Це буде непросте життя. Від творців реального кохання
For me, it was always going to be all about love.
Для мене це все справа кохання.
та Ноттінг Хілл.
I'm Tim.
Я Тім.
Я Мері.
It's my mother's name.
Так звуть мою маму.
Я нагадую тобі твою маму?
Та це я так ляпнув.
Obviously, I should have thought this through more. Could you give me 1 second?
Дай мені секунду.
Що якби ви могли знову пережити будь-яку мить,
I'm Tim.
Я Тім.
Я Мері.
доки вона не стане досконалою?
I love your eyes.
У тебе гарні очі.
Справді?
I love the rest of your face too.
І решта обличчя теж гарна, і все, що під ним гарне, і взагалі ти фантастична.
I haven't even looked further down, but I'm sure it's all fantastic. I'm sure it'll be better next time.
Наступного разу я зроблю все, не кваплячись.
Дивне відчуття, що ми робимо це не вперше.
Amateurs.
Справді?
Some days you want to relive forever.
Деякі дні хочеться переживати без кінця. Ти вийдеш за мене?
Will you marry me?
Дай подумати. Так.
Some days you only want to live once.
Деякі дні хочеться прожити лише раз.
Життя стало нецікавим без твого батька.
It never occurred to me that I might lose you.
Я ніколи не думав, що втрачу тебе.
Я не кажу, що ти можеш усе виправити. Завжди є наслідки.
Я такий радий тебе бачити.
It's so good to see you.
Ми ніколи не зустрічалися.
О, ні.
Oh no, what do I do?
Що мені робити?
Зроби життя таким, яким хочеш. Це справа кохання. Це справа життя.
I never know what the future holds, just like everyone else.
Я ніколи не знав майбутнього, так само, як і усі інші.
Це справа часу.
Time catches up to all of us, my son.
Час наздожене кожного з нас.
Прощавай, тату.
I try to live every day as if it was the final day of my extraordinary, ordinary life.
Я намагаюся прожити кожен день як останній день свого незвичайного, звичайного життя.
Я тебе ще побачу.
You will.
Звичайно, моє життя залежить від цього.
My whole life depends on it.
Мій хлопець з майбутнього. Скоро.